Учасниця бойових дій, переселенка з Луганщини Людмила Колісниченко працює помічницею ветерана. Вона допомагає фронтовикам, їхнім сім'ям та родичам загиблих вирішувати проблеми, здебільшого з отриманням пільг на житлово-комунальні послуги та в проходженні реабілітації.
Я вирішила, що я потрібна саме на цій посаді і саме в цьому місці.
Про проблеми військових Людмила знає не за чутками. Її чоловіка тяжко поранили на фронті. Наразі молода жінка допомагає захиснику з проходженням військово-лікарської комісії. Людмила працює разом з Оленою Шаповал. Помічниці закликають військових та їхні родини звертатися за допомогою.
Ми працюємо, намагаємось допомагати, вирішувати. Тобто і ми навчаємося разом з ними, і вони нам допомагають. Тобто і психологічно, можливо, просто комусь треба прийти побалакати.
Помічниці ветеранів знаходяться в управлінні праці. Сюди можна звернутися в робочі дні або проконсультуватися за телефонами, що зараз на екрані.
Помічники ветерана пройшли навчання ще в грудні 2023 року при університеті Каразіна, і зараз вони прийняті на роботу на посади інспекторів, помічників ветеранів до управління праці та соціального захисту населення у відділ з питань надання пільг. Коли вже буде прийнята постанова Кабінету міністрів, яка передбачає надання субвенцій з державного бюджету бюджетам громади для оплати праці помічників ветеранів, тоді вони будуть переведені до Центру соціальних служб.
За кілька місяців роботи помічниці ветеранів надали військовим та їхнім родинам сотню послуг, повідомляють в управлінні праці.